В Україні почалася мобілізація автомобілів. Вітаю вас, шановні друзі. Точніше як, вона то не тільки почалася, вона була з перших днів повномасштабного вторгнення. Більше того, на цьому ТЦКшники зробили цілі схеми для заробітку грошей. Принаймні в Одесі це я точно знаю, що працюють такі схеми, там де підприємства, у яких є транспортні засоби на обліку, вони платять там по 100-200 доларів на місяць за кожну машину, платять ТЦКшникам для того, щоб їх транспортні засоби не мобілізували. І ця схема працювала з перших днів повномасштабного вторгнення. Але після прийняття закону про посилення мобілізації, оця схема стала ще більш актуальнішою, розцінки виросли, тому що в законі прописано, що ви зобов'язані будете надати свої автомобілі для мобілізації. І ось ця жорстка мобілізація вже почалася. У Вінницькій області чоловік отримав листа від ТЦК, в якому було вказано, що вони вимагають поставити його вантажівку на облік. Також у документі зазначено, що транспорт має бути технічно справним та заправленим на 700 км ходу. У разі невиконання розпорядження чоловіку загрожує штраф до 25 тисяч гривень та примусове вилучення транспорту без відшкодування. Тобто вам дають вибір без вибору: або ви добровільно віддаєте свій транспорт, або у вас його все одно заберуть. Звичайно, ніхто там ніяких розписок, ніхто ніяких актів прийому передачі, ніхто нічого не складає. У вас просто забирають машину і все, і вона зникає. Я вже неодноразово розказував і писав в своєму телеграм-каналі, що в перші дні повномасштабного вторгнення під шумок, поки це все було незрозуміло, що відбувається, забиралися автомобілі, причому автомобілі еліт-класу. А потім на цих автомобілях вони знаходилися десь у Києві, або у Львові, або в Дніпропетровську. І там на них їздили дружини депутатів, дружини керівників ТЦК, дружини керівників поліції. Ось так от проводилася мобілізація автомобілів. А людям потім давали просто справочку про те, що машину відправили на передову, і там ця машина згоріла. Все, ніякої компенсації, ніхто нічого нікому не виплачував. І ось зараз починається черговий етап цієї мобілізації. Але, ну слухайте, ну це вже повна наглість. Машина має бути на ходу, ще й заправлена на 700 кілометрів. А що ви, виродки, зробили для того, щоб людина купила цю машину? А чим ви допомагали, щоб людина ремонтувала цю машину, щоб вона її обслуговувала? А за які шиши людина повинна заправити цю машину на 700 кілометрів? Ну це вже взагалі края. Так і хочеться їх запитати: слухайте, буряти, вам не набридло забирати у людей останнє? Ознайомитися із цим розпорядженням Вінницького ТЦК ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.